Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії вперше астролог Анна Вергелес. Вітаю, Анно!
Вітаю, дуже рада вам, Тетяно.
Анічка, дуже раді бачити вас гостею нашої студії. Надіємось, що станете частою нашою гостею, щоб давати такі цінні астрологічні прогнози нашим підписникам. Анно, що ж кажуть нам зорі? Що важливого має відбутися наприкінці жовтня?
Ну, у нас, друзі, жовтень дуже насичений. Ми тільки пройшли затемнення сонячне. Воно було досить таки складне, енергетичне. Я не знаю, як ви відчували початок жовтня, друге жовтня. Так, це було затемнення у знаку Терези.
Угу.
І а, там, чому я зараз про це говорю, да? Тому що ми ще знаходимося в аурі затемнення, і все ще події, які відбулися у той момент, вони продовжують розгортатися. І це сонячне затемнення, воно було пов'язано з темами якраз таки дипломатії, переговорів, рішень дуже таких великих міжнародних, але є один нюанс. В карті затемнення дуже активно працювала Ліліт або Чорний місяць. Я думаю, що ви знаєте, що це таке, і багато глядачів, я впевнена, знають.
Так, звичайно.
Ліліт – це така точка, яка викривлює програму знаку, яка дає дуже багато спокус, якихось таких перевірок людям. І оскільки знак Терези, він пов'язаний з політикою, з публічною діяльністю, з миротвор, як це сказати, миротворчість, ми бачимо, що зараз розгортаються події таким чином, що ніби ідуть такі дуже активні процеси там про мир, про переговори, давайте ж будемо домовлятися.
Миротворчість, так. Угу.
Але насправді тут є дуже велика небезпека того, що ці процеси можуть мати подвійне дно, можуть мати якісь е, такі закриті, е, непублічні а, частини ось цього процесу мирного, так, який нам дуже потрібен насправді, е, про які ми дізнаємося, ну, не одразу. Тому, з одного боку, кінець жовтня і весь листопад – це дійсно тема мирних переговорів, які нам потрібні. Але для нас тут є велика небезпека піти кудись не туди, тому що можуть бути маніпуляції, можуть бути якісь такі не зовсім чесні позиції щодо нас, і нам потрібно бути дуже-дуже обережними.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Анна, ну ви знаєте, вже дійсно підтверджуються ваші слова, тому що представлено план перемоги нашим паном президентом. І не встигли його трішечки привідкрити завісу, як вже отак, як ви і кажете, із різних сторін починають оце подвійне дно, воно починає вилазити. Там ми не готові, там доопрацюйте, там нам не підходить. Що кажуть зірки, чи все ж таки буде цей план перемоги приведено в дію?
А ви знаєте, він буде приведений в дію, але це може бути дуже довгий процес. Це процес узгодження, коли, знову ж таки, ми бачимо, от зараз жовтень і це затемнення у Терезах разом з Ліліт, вони показують всю, знаєте, таку гнилість і лицемірність взагалі світової політичної системи.
Угу.
І ми це бачимо дуже добре, коли так і вашими, нашими, щоб воно так все було красиво, і типу там щось робиться. А насправді для нас кращий є листопад. От з точки зору переговорних процесів, наших позицій. Із позитивних моментів у пана Зеленського зараз дуже хороша прогностика. От у нього Юпітер вийшов на асцендент, і він а, такий, знаєте, дуже помітний зараз на міжнародній арені. І це е, хороший е, момент для нас саме для от, міжнародної політики, тому що він може багато чого зробити. Далі у нього буде складніша прогностика. Тому те, що зараз робиться, і ми бачимо, скільки він їздить, скільки там міжнародних зустрічей, це для нас великий-великий плюс. Але е, з точки зору підписання будь-яких там контрактів, договорів, листопад для нас набагато сприятливіший. Це ще і тому, що, на жаль, у Росії жовтень місяць, він, ну, такий в карті показаний проходженням Юпітера по їх сонцю. А Юпітер – це видимість на міжнародній арені. І вони будуть зараз надзвичайно активними, вони будуть залучати нових якихось собі там союзників, партнерів, і ми вже бачимо це. З'являються новини про те, що вони залучають військових з Північної Кореї, і Китай дуже активно включається.
Угу.
Тобто вони в жовтні будуть ще у сильній позиції. В листопаді це буде мінятися. Причому мінятися досить різко. Це пов'язано буде швидше за все з нашими військовими і з нашими воєнними операціями, тому що для нас жовтень складний з точки зору воєнних подій, є ризики втрати території. Ми це прекрасно з вами бачимо, що нам складно, дуже складно.
Так.
Ми справляємося, робимо все, що можемо, але Рашка тисне на фронтах от з усіх боків. Ну, фактично, це те, що відбувається зараз. Але з кінця жовтня і весь листопад у нас є дуже сприятливі показники в гороскопі нашому, які про використання нової зброї. Про, там працює планета Уран, у нас вже був такий аспект, друзі, і він у нас програвся дуже класно. Це буде такий повтор, тому що астрологічні показники, вони так е, е, ну, повторюються за певними циклами. І е, Уран робив гармонійний аспект до Марсу в нашій карті, а Марс – це військові, це воєнна наша сила. Кінець липня, початок серпня. І ми розуміємо, що це було, був час, коли приїхала до нас нарешті авіація, яку ми чекали, чекали, і нам обіцяли, обіцяли.
Угу, угу.
Це початок Курської операції, і щось подібне з таким ефектом абсолютної несподіванки для ворога я би очікувала на кінець жовтня, листопад.
Ви знаєте, Анно, я от зараз чую і радію, тому що спілкуюся з багатьма практиками, експертами, і вони всі з різних сторін прогнозують, що в листопаді от саме відбудеться якась ця неочікувана подія, саме для ворога, але сприятлива для нас, яка просто переверне, тобто хід війни в нашу користь. Але ж вона буде, її ніхто не очікує, вона буде якась от випадкова, вона буде м, така, ну, правда, справді несподівана. І от зірки, так як ви кажете, дійсно це підтверджують. Але ж так, Рашка залучає зараз і Корею, і Китай. Але чи означає це, що дійсно вони будуть підключені? Чи там йдуться якісь, ведуться якісь політичні ігри?
Ви знаєте, якийсь ресурс вони візьмуть однозначно, вони будуть дорого за це платити. Ми розуміємо, що у Китая свої інтереси абсолютно прагматичні. А на Росії проблеми почнуться трішки пізніше, треба дивитися окремо їх прогностику. Ну, я можу сказати, що для них зараз найсприятливіший такий час, ну, і ми бачимо, що вони так дуже широко розгортають свою міжнародну діяльність, але потім це все буде сходити, ну, на, на все такий нижчий і нижчий рівень. Тобто так, вони отримають допомогу, але не в тому об'ємі, який би вони хотіли.
А тепер хочеться також перейти до зовнішньополітичних прогнозів, тому що всі, весь світ, в тому числі і Україна, очікують виборів в С Ш А. Прогнозів просто мільйон. І вони такі всі різнобокі, і е, кожен якби на, настоює на своєму. Що ж ви бачите в астропрогнозі щодо Америки?
Ви маєте на увазі момент виборів?
Момент виборів.
Ви знаєте, у них складна ситуація, тому що Обидва кандидати мають приблизно однакові шанси. От я дивлюсь на карту а, Трампа і Харріс, і вони фактично, от знаєте, ніс у ніс ідуть, плече в плече. У них буде дуже невеликий розрив. Там буквально, я думаю, ну, п'ять відсотків, два відсотки. І до останнього моменту буде незрозуміло, хто перемагає. Мені, наприклад, важко сказати однозначно, правда, тому що і у одного, і у другого дуже високі шанси на перемогу. Але е, з того, що я аналізую і бачу, я все ж таки схиляюся до того, що переможе Трамп.
Ви знаєте, я тут не можу вас не підтримати, тому що, поділюся, сама не раз переглядала, і в мене теж іде така інформація, що а, все-таки Трамп. Але хотілося б тоді запитати, щодо його знаків в його карті. Ви її ж точно розглядали.
Ну, він дуже складна людина, ми це бачимо і без астрології. Він такий непередбачуваний політик, і з ним, звичайно, складніше буде домовлятися нам, ніж з Харріс. Вона більш послідовна, вона більш передбачувана. А у Трампа дуже багато таких особистих, ну, він такий і амбітний, і такий, знаєте, в нього уранічний тип, він уранічний політик, він абсолютно ламає всі стереотипи, він не вписується ні в які рамки, він любить епатаж такий, знаєте, от, щоб всіх вразити.
Угу.
А, тому з ним буде складно, а, тому що е, ну, якби ось цієї якоїсь гнучкості, послідовності, а дипломатичності від нього неможливо очікувати. Ми повинні, знаєте, не те, що ми, всі повинні будуть під нього підлаштовуватися. І це буде досить складно. Але, тим не менше, все одно допомога Україні буде від, від його присутності чи від присутності Харріс. Ми будемо отримувати допомогу, але з Трампом складніше буде вибудовувати якісь, ну, такі послідовні стосунки.
Угу. Хочеться тепер повернутися, Анно, до України. Всі зараз говорять про масовані обстріли, і навіть це є в офіційних заявах, що вони будуть, будуть по всій Україні, що ворог до цього зараз активно готується. Як бачите ви, чи є якісь небезпечні дати для України от кінець жовтня, давайте візьмемо?
Кінець жовтня дійсно може бути складним. Я думаю, що Рашка відновить удари по енергетиці, і є показники, які говорять про те, що дійсно можуть знову початися якісь перебої зі світлом, але це не буде пікова ситуація насправді, тому що пікова ситуація по енерго нашим об'єктам – це зима. Ну, от це видно в астрологічній нашій карті, що зима, перші два місяці, вони такі найскладніші. І з точки зору політичного процесу, і з точки зору тиску, і там, ну, якби нам треба, знаєте, так морально підготуватися, налаштуватися на те, що, ну, в принципі, нас і так всі вже налаштовують, безкінечно це відбувається.
Угу, угу.
От, якщо говорити про найближчий час, то є ризики обстрілу, і у найбільшій такій небезпеці всі транспортні вузли, тобто це вокзали, це якісь магістральні, не знаю, траси, це автобусні там зупинки, тобто все, що стосується з, пере, з переїздами, мости так само, і енергетика, як я вже сказала, і навчальні заклади. От те, що я можу сказати по жовтню. А, ну, а далі у нас починає працювати уран, про який ми вже поговорили, так, про нову зброю. Дуже, дуже цього чекаю, насправді, друзі. Я думаю, що ми якось, ну, нам дуже хочеться, правда, так от чисто по-людськи якихось новин, які будуть нас трошки бадьорити. Я думаю, що і військовим нашим так само.
Тішити. Тому що дійсно зараз всі говорять, у нас зараз, знаєте, дві новини такі дуже різнобокі і невтішні для нас, що ось Рашка, вона у них нова зброя, нові якісь шахеди, нові удосконалення. А ми чекаємо, чекаємо, нам обіцяють, обіцяють, а не дають того, що потрібно для перемоги. І тут в мене наступне, Анно, питання. Чи є така можливість, що ми не чекаємо тієї допомоги, тому що вже за два з половиною роки повномасштабного ми прекрасно розуміємо, що нам мало є на кого розраховувати з цими обіцянками. І навіть в плані перемоги зазначено про те, щоб нам надали можливість е- використовувати свою зброю не тільки для захисту, а й для ворога. Тобто тут є такі приховані підтексти. І чи правда, що у нас вже є і своя зброя, яку ще ми не презентували, але ми ж теж не сиділи, і що нам тільки треба дозвіл, щоб її застосувати проти ворога?
Ви знаєте, от ви говорите, я розумію, що ось ця тема цинічності, фактично міжнародної системи, вона от зараз максимально розгортається якраз на затемненні, яке було в Терезах, тому що ну, на нашій території воювати можна, по нас бити можна, а ми відповідати не можемо. І нам потрібно, ми два, ну дійсно два роки ми чекаємо на цей е, дозвіл, який нам ще, все ще потрібен. І е, ось ця допомога, але ви не маєте права робити те і те, і те. Ось це, е, ця ситуація, вона насправді не закінчується. Але я е, хочу сказати, що для нас, для України, це величезний урок. Я коли дивилася соляр, е, я думаю, що ну, більшість людей знає, що таке соляр.
Всі знають, так.
Це е, гороскоп, який будується на день народження людини, країни, якоїсь компанії, наприклад. І от наш соляр, який з а, серпня е, по серпень, да, фактично наш новий рік український, а, там були дуже серйозні показники про те, що постачання зброї, грошей, допомоги буде скорочуватися. Це планета Сатурн, яка говорить нам про те, що стільки, скільки ви хочете і просите, вам не дадуть. Дадуть тільки те, що дуже-дуже треба. От знаєте, на, на, на самі такі нагальні потреби. Але Сатурн вчить самостійності, по-перше, і він вчить завжди чесності. Це необхідність реформ дуже серйозних, і реформ, які стосуються і корупції, і використання коштів, тому що також ця проблема у нас є. І Сатурн говорить про те, що розраховуйте на себе. От скільки ви зможете зробити, створити за цей час, це ваше. І я спостерігаю, що все ж таки у нас є якийсь позитивний прогрес, вже почали там випускати дрони, якусь, ну, можливо, нам, я, я впевнена в цьому, що нам про все не розповідають і добре, так, тому що ця інформація має бути закрита, але я впевнена, знову ж таки, що почали вже щось е, випускати, робити, е, я маю на увазі зброю. І а, в листопаді ми побачимо а, нове озброєння. Я не можу сказати, чи це буде українська зброя, чи це буде допомога наших партнерів, але це буде, ну, швидше за все, або нова порція літаків, які нам потрібні дуже, а, і, можливо, вони вже є у нас, але не використовуються.
Угу.
І це буде зброя, яку почнуть використовувати, знову ж таки, на території Рашки. От так, як було по аналогії фактично, да, з Курською операцією, коли ми побачили, що з липня Почали наші дрони кудись туди до них летіти дуже активно, куди раніше не летіли, влучати там в нафтосховища, всю їх там інфраструктуру. От щось подібне ми будемо бачити дуже, дуже-дуже скоро.
Це, Анно, дуже втішні новини. А я хочу також трошки розпитати вас про ваш ретрит. Тому що я краєчком вуха підслухала, що на день зимового сонцестояння ви готуєте якийсь дуже цікавий ретрит. Розкажіть нашим підписникам, я впевнена, що серед них точно знайдуться люди, які захочуть приєднатися до вас.
Дякую, що ви про це згадали. Я досить давно, з дві тисячі вісімнадцятого року, займаюся організацією дуже таких спеціальних сакральних подорожей по місцях сили. Я дуже люблю місця сили України. І е, інша така моя любов – це стародавній Єгипет. Я дуже глибоко вивчаю і історію, і міфологію, і ієрогліфіку стародавньоєгипетську, і е, відчуваю ці місця, тому що це частина мого духовного шляху. І в особливі моменти, такі як сонцестояння, рівнодення, я з групою їду в Єгипет, в храми, в святилища, на місця сили. Ми проводимо практики, ми дуже багато взаємодіємо з єгипетським пантеоном. І якщо є люди, знаєте, от, які говорять про те, що мене тягне туди. От е, я відчуваю, що ця земля, ця цивілізація, е, вона мені цікава, мені потрібно туди поїхати. От людина може е, пам'ятати якісь е, моменти, такі флешбеки, так, з минулих життів. А це може бути дуже важливий досвід, такий духовний, трансформаційний. Тому, друзі, якщо вам цікаво, я буду рада, і це буде дійсно унікальна поїздка, тому що в Єгипті є храми, які орієнтовані на точку зимового сонцестояння. Тобто зимове сонцестояння – це у нас астрономічний новий рік, починається новий сонячний цикл, і ми їдемо якраз у ті місця, де це дуже красиво насправді, тому що один раз на рік сонце піднімається таким чином перед певними храмами, що перший промінь сонця, він проходить через всю вісь храму і падає в святилищі на алтар. І це просто неймовірно. І е, ми там запускаємо дуже цікаві процеси трансформації. Тому, друзі, якщо вам відгукується, долучайтеся, ще є можливість приєднатися до групи.
А, Анно, дуже цікаво. Мені, знаєте, аж самій захотілося поїхати разом з вами. І я думаю, що якщо мені це потрібно, а я впевнена, то я також долучуся з радістю і з честю до вас.
О, я буду вам дуже-дуже рада.
Я нагадаю, що сьогодні у нас в студії вперше, та вірю, що далеко не востаннє, була астролог Анна Вергелес. А якщо ви хочете поспілкуватися з астрологиною особисто, контакти Анни будуть в описі цього відео, так само, як і деталі ретриту в Єгипті. Дякую, Анно.
І я вам дуже вдячна. Запрошуйте, з задоволенням буду приходити до вас.
Обов'язково. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.